Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему «Зима, Новий рік, Різдво». Давайте її згадаємо, бо вона дуже тісно зв'язана з цією темою. Будь ласка, Новий рік, New Year. Різдво, Christmas. Різдвяний зві- е, вінок, wreath. Молодці. Ялинка, Christmas tree або New Year tree. Санта Клаус, Santa Claus. Сніг, snow. Сніжинка, snowflake. Сніжка, snowball. Молодці. Сніговик, snowman. Цукерка, candy. Прикраса на ялинку, bauble. Гірлянда, garland. Ну, молодці. Е, Веселого Різдва, Merry Christmas та щасливого Нового е, року та and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Зима, ну, winter. І так. Сьогодні у нас така тема зима, зимові розваги. Зима, winter, зимові розваги, winter funs. Що таке е, зимові розваги? Ну, у, у, е, узимку випадає багато снігу, да? І що можна робити е, вам? Кататися, listen to me, please. Слухайте мене, пожалуйста. Можна кататися на лижах. To ski. Кататися на ковзанках. To skate. Кататися на санчатах. To sledge. Сніг. Snow. Сніжки. Snowballs. Сніговик. Snowman. Так? І так. To uh, repeat after me, please. Повторюйте за мною, пожалуйста. To ski тире ходити на лижах. To ski – ходити на лижах. To skate – кататися на ковзанках. To skate – кататися на ковзанках. To sledge – кататися на санчатах. To sledge – кататися на санчатах. Snow – сніг. Snow – сніг. Snowballs – сніжки. Snowballs – сніжки. Snowman – сніговик. Snowman – сніговик. Добре, тепер пишемо. To ski – тире ходити на лижах. To ski – ходити на лижах. To skate Ка- е, Кататися на ковзанках. To skate – кататися на ковзанках. To sledge – кататися на санчатах, на санках. To sledge. Далі snow – тире сніг. Snow – сніг. Snowballs – сніжки. Snowballs – сніжки. Snowman – сніговик. Snowman – сніговик. Так, а тепер послухай, listen to me, please. Послухайте мене, пожалуйста. Ski. Ли, без to. Просто ski, ski. Ski. Без to. Skis. Тире, skis пишемо. Лижі. Skate без частки to. Бо тут це дієслово. З часткою to, тут дієслово, а to іменники. Множина. Skis, лижі. Skates, ковзанки. Без to, sledge. Sledge. Сани, санчата. Розуміла? Так, і що ми робимо узимку? Children can ski and skate. Діти можуть кататися, ходити на лижах, кататися на ковзанках. They can sledge too. Вони можуть кататися на санчатах теж. Children can make snowman. Діти можуть ро- ліпити сніговика in winter. And they play snowballs. І вони мо- можуть грати у сніжки. Розуміла? Слова записали? До побачення. Goodbye.